Українські воїни за добу, що минула, ліквідували понад шість сотень російських загарбників. Також у боях Сили оборони України знищили 10 артилерійських систем ворога, 11 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня та один ворожий танк. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 10 квітня, такі українські воїни ліквідували більше як 178 тисяч 820 окупантів. Російська армія втратила 3637 танків і 7028 бойових броньованих машин. Більше не вражатимуть цілі 2750 артилерійських систем загарбників. На 534 одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 282 засоби протиповітряної оборони ворога, приземлили 307 літаків та 292 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшили на 5607 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2323 тисячі безпілотних літальних апарати ворога та збили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 311 одиниць. Дані уточнюються.